Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Плаксива Настуня. Чи знаєте ви нашу Настуню? Гарненьку дівчинку з великими розумними очима та карпатим носиком. А вже як мама заплете їй дві косички і одягне чистеньке голубеньке платтячко, то такої красуні годі й шукати. Тільки все це Настуні ні до чого, бо наша Настуня дуже любила плакати. От і сьогодні вранці мама погладила її по голівці, ніжно поцілувала і сказала: «Доню, прокидайся, дивись, вже сонечко заглядає до тебе у віконечко. Час вставати». Та Настуня тільки скривилася своїм гарненьким ротиком, тре кулачками очі і починає плакати. Я не хочу прокидатися і вставати не хочу. То що ж ми будемо робити? Усміхається мама. Будеш спати увесь день? Не хочу спати увесь день, продовжує капризувати Настуня. Ну, гаразд, моя люба, не плач тільки. Лагідно просить мама і бере донечку на руки. Там у дитячому садочку на тебе давно вже чекають друзі. Та й Олена В'ячеславівна виглядає, де ж це Настуня забарилася? Адже час робити ранкову зарядку. Не хочу зарядку, вже вголос рюмсає Настуня. І все ж мама одягає її платтячко, зав'язує гарні бантики та обережно витирає слізки. Але Настуня всю дорогу аж до самого дитячого садочку знову вмивається гіркими сльозами. Що трапилось? Чому ти плачеш?
Запитує вихователька Олена В'ячеславівна, йдучи назустріч дівчинці. Не знаю, схлипує Настуня. І сльози, як горох, котяться по її щічках. Дивись, он твої подружки Софійка, Наталочка і Даринка. Чекають на тебе під грибочком. Вони вже відкрили перукарню і будуть робити лялькам нові зачіски. Ходімо швидше подивишся, пропонує вихователька. Не хочу, не вгамовується Настуня. Ось візьми, це тобі, простягає їй цукерочку Миколка. Йому дуже подобається Настуня. Вона така гарненька, коли не плаче. Миколка з цукеркою в руках щоранку чекає Настуню. Він сподівається, що колись ця дівчинка йому посміхнеться і скаже дякую. Не хочу, перервав Миколчині мрії Настусин плач. Але несподівано заграла музика, і Надія Петрівна, музичний керівник дитячого садочку, покликала всіх на ранкову зарядку. Дітки, весело перегукуючись, побігли на спортивний майданчик. Поплентала за ними і Настуня, невдоволено насупивши брови і тримаючись за руку Олени В'ячеславівни. Потім був сніданок. Настуня, підперши голову рукою, так сумно дивилася в тарілку з кашею, що помічник вихователя Катерина Іванівна сказала: Настуню, доїдай швидше свою кашу, бо вона від твого погляду скоро скисне. Всі діти засміялися. Лише Настуня ще більше надула губи. Після сніданку Олена В'ячеславівна проводила заняття з математики та малювання. На занятті з математики дітки вчилися рахувати зайчиків. Веселі паперові вухані то ховалися за пеньочком, то визирали звідти, привітно махаючи лапками, ніби запрошували всіх присутніх погратися разом з ними.
Потім діти по черзі пригощали іграшкову білочку горішками і рахували, скільки горішків вона віднесла в дупло, а скільки залишила, щоб забрати їх наступного разу. На занятті з малювання Олена В'ячеславівна вчила дітей малювати метеликів. Настуня теж, висунувши кінчик язика, дуже старанно виводила пензликом кольорові крильця. Метелик у дівчинки вийшов такий гарний, що здавалося, зараз пурхне і полетить на вулицю, де навкруги дитячих майданчиків майорять запашні квіти. Після занять уся група вийшла на свіже повітря, щоб пограти у рухливі ігри. Було так весело, що Настуня зовсім забула про сльози і з задоволенням бігала та сміялася разом з друзями. По обіді у дитячому садочку настала тиха година, і дітки почали швиденько вкладатися у свої ліжка, щоб трішечки відпочити. Тільки Настуня все пихкала і пихкала, що вона зовсім не хоче спати. Та невдовзі її теж зморив сон. Прокинулася дівчинка від дуже дивного шарахотіння. Їй здалося, ніби десь поруч падає сухе листя. Настуня відкрила очі і ледь не зойкнула від несподіванки. Просто перед нею стояла справжня королева. Вона була дуже струнка, у довгому аж до самісінької підлоги платті, оздобленому білими мереживними хустками. А на голові у королеви виблискувала мільйонами великих і маленьких краплин чудернацька корона. Настуня повернула голову ліворуч, потім праворуч і побачила, що всі діти сплять. Ти хто?
Пошепки запитала Настуня. Я королева Нюня, лагідним голосом відповіла гостя і зашаруділа накрохмаленим платтям. Я вже давно спостерігаю за тобою, але так гарно, як сьогодні, ти ще ніколи не плакала. Тому я особисто запрошую тебе бути почесною гостею у моєму королівстві. Дівчинка не зовсім зрозуміла, що має на увазі королева, але запрошення прийняла. Вона ще ж ніколи в житті не бачила справжнього королівства. А тут випадає така нагода. Настуня тихенько встала з ліжечка і попрямувала слідом за її величністю. Коли вони вийшли на ганок, королева Нюня відчепила від свого плаття одну хустинку і поклала її Настуні на плечі. Потім обережно зняла з корони кілька краплин і бризнула ними на дівчинку. Враз маленька хустинка перетворилася на великі мережевні крила. Лети за мною, тим же лагідним голосом мовила королева. Настуня змахнула крилами і відчула, що може летіти. Було трохи лячно, адже вона ще й не літала ніколи. Хіба тільки у вісні. Мама їй розповідала, що коли діти у вісні літають, це означає, що вони ростуть. Але ж я не сплю, подумала Настуня, все вище і вище підіймаючись над землею. Вони пролетіли над містом, потім покружляли над лісами і почали опускатися вниз. Незабаром Настуня відчула у себе під ногами тверду землю. Великі крила відразу перетворилися на маленьку мережевну хустинку, яка знову зайняла своє місце на платті у її величності. Ось ми і вдома, сказала королева, поправляючи корону, що трохи сповзла на бік під поривом вітру під час польоту.
Вона обійняла Настуню за плечі і підвела до старого дуба, в якому майже над самою землею роздявило свого чорного рота величезне дупло. Потім взяла дівчинку за руку і піднялася з нею по товстому корінні розлогого дерева, як по щеблях угору до дупла. Біля входу в дупло Настуня зупинилася. Там всередині було зовсім темно. Дівчинці стало боязко, і вона зробила крок назад. Невже тепер справжні королеви живуть не в розкішних замках, а у дуплах дерев? Трохи розчаровано подумала Настуня і вже хотіла було відмовитися від запрошення. Та королева Нюня, ніби почитавши її думки, промовила: Не бійся, тут тобі сподобається. У моєму королівстві живуть точнісінько такі ж хлопчики й дівчатка, як і ти. Їх ніхто не змушує спати, ні їсти, ні ходити до дитячого садочку. Не треба тут застеляти ліжко і чистити зубки. Навіть кіски можна не заплітати, якщо тобі цього не хочеться. Оце так королівство. Дива та й годі, подумала Настуня і обережно ступила усередину дупла. Вона відразу відчула під ногами м'який килим із сухого листя. А коли очі звикли до темряви, Настуня побачила велику кімнату. У ній разом з дитячими ліжечками, столиками, стільчиками, іграшками, книжками було й те, що зазвичай в кімнатах знаходитися не повинно. Пісочниця, гойдалка, карусель, висока гірка у вигляді ракети, ну й таке інше. Та найбільше Настуню вразило те, що тут стояв такий безлад, ніби щойно по цій кімнаті пронісся буревій.
Ой, лишенько, хто ж це накоїв? Прошепотіла Настуня, взявшись за голову. Ми, почула вона відповідь і побачила поруч із собою чотирьох хлопчиків і трьох дівчаток. Всі вони стояли в рядочок і з цікавістю розглядали незнайомку. Познакомся, Настуню, це твої нові друзі, сказала королева Нюня. Ось цих двох хлопчиків звати Хлипчик і Хнюпик. Вони брати-близнюки. Цього хлопчика звати Сумко, а цього Нитик. Дівчатка звуться Плакса, Вереда і Скигля. Королева по черзі клала свою руку на голову дитини, ім'я якої називала. Мабуть, вона це робила для того, щоб Настуня швидше запам'ятала, як кого звати. Які дивні імена! Тільки й встигла подумати Настуня. Давайте будемо гратися. Раптом пропхникав Скигля. А я вже не хочу гратися, я вже хочу спати, заголосила Плакса, і дрібні сльози бризнули з її очей. А я не хочу ні спати, ні гратися. Мені все набридло. Топнула ніжкою і відкопилила нижню губу Вереда. Ну давайте пограємося. Ну давайте ще трошечки пограємося. Смикав Нитик за косичку Вереду. Хнюпик і Хлипчик розгублено переглядалися, шмигаючи носом та надуваючи щічки. А що нам робити? А що ж ми будемо робити? Тільки Сумко не став сперечатися. Він безнадійно махнув рукою, сів на пеньочок, який знаходився неподалік, і тихо зітхав. Подивись, Настуню, як вони всі схожі на тебе. Так само ображаються і насуплюють брівки, вередують і надувають щічки. А як гарно вони кривляться ротиками, коли плачуть. І королева Нюня від задоволення склала на грудях долоні човником.
Я впевнена, вам буде добре разом. Ні, я не хочу бути такою, подумала Настуня. І часто-часто закліпала очима, проганяючи непрошені сльози. Адже я і справді стану на них схожа, якщо почну зараз рюмсати. І Настуня посміхнулася. Діти перестали сперечатися і уважно подивилися на незнайомку. А чого це ти з нас смієшся? Невдоволено запитала Плакса. І вже збиралася розплакатися, та Настуня її запевнила. Ні-ні, я не з вас сміюся. Я просто згадала, як весело й цікаво ми з друзями проводили час у дитячому садочку. А що це таке весело? Поцікавилася Скигля. А що це таке цікаво? В один голос запитали Хлипчик і Хнюпик. І почала Настуня розповідати, як охоче всі дітки в дитячому садочку роблять ранкову зарядку, бо це дуже корисно для здоров'я. Як цікаво на заняттях у Олени В'ячеславівни, де вони багато чому навчаються і багато про що дізнаються. Як всі разом грають на спортивному майданчику в різні веселі рухливі ігри. А ще, коли під час тихої години насниться дивовижний сон, то його відразу можна переказати своїм друзям. І ті, в свою чергу, розкажуть і тобі щось неймовірно цікаве. Від цих приємних і веселих спогадів Настуня голосно засміялася. Але смішно було вже не тільки їй. Разом з Настунею сміялися Хлипчик з Хнюпиком, Нитик, Плакса, Вереда і Скигля. Навіть Сумко хилився на пеньочку від сміху, тримаючись за живіт. І чим дужче лунав дитячий сміх, то й світліше ставало у темному дуплі. Здавалося, що разом з усіма тепер реготав і старезний дуб, все ширше і ширше роздявляючи свого чорного рота. Діти, мов різнокольорові метелики, одне за одним почали випурхати на волю, де їх радо зустрічало яскраве сонечко. Що ви робите?
Нарешті не витримала і у розпачі закричала королева Нюня. Негайно припиніть! Припиніть сміятися! Ви ж так знищите усе моє королівство. Та зупинити сміх було вже неможливо. Він лунав з усіх куточків темного дупла. Раптом все навкруги затремтіло, почало тріщати і обвалюватися. А! Закричала королева Нюня. Моє королівство, моє королівство гине. Рятуйте королеву. Нюню, Нюню, прокидайся. Тихий час закінчився. Почула дівчинка знайомий голос Олени В'ячеславівни. Ти сьогодні молодець, так добре спала. І сон тобі, мабуть, наснився хороший, бо ти у вісні весь час посміхалася. Так, сказала Настуня і обійняла свою виховательку. Відтоді наша Настуня більше ніколи не плакала, бо їй зовсім не хотілося знову зустрічатися з королевою Нюнею. А коли Миколка пригощав її цукеркою, Настуня дякувала і посміхалася йому своєю широкою усмішкою. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Не будь нюнею. Па-па, друже!